Далекобійна зброя в сучасних війнах – це основа, фундамент, який забезпечує успішне виконання поставлених завдань. Адже у 21 столітті війни виграє той, у кого більше технологій, більше далекобійного озброєння і більше ресурсів. У протистоянні Росії, яка має просто безмежні склади і зброї, і боєприпасів, самотужки вистояти важко. Але завдяки допомозі наших західних партнерів, а також стратегічному партнерству зі США, Україна має чим і має як відповідати на російську агресію. Одне із ключових озброєнь, які потрібні нам сьогодні на фронті, це реактивні системи залпового вогню. Так, вони є в Україні, але більшість зразків радянські. Вони не дуже точні і мало чим відрізняються від тих, якими сьогодні користується армія окупантів. Та завдяки партнерству зі США ЗСУ змогли отримати сучасні, далекобійні і нереально точні РСЗВ. Йдеться про M142 «HIMARS» – зброю, яка перемолотила вже немало російських складів з боєприпасами, чим дуже сильно порушила логістику окупантів. Це маневрена, потужна і смертоносна система, здатна вражати ворога на відстані від 70 до 300 кілометрів. M142 HIMARS – це високомобільна американська ракетна артилерійська установка, призначена для знищення районів зосередження артилерії ворога, засобів ППО, важкої броньованої техніки і навіть укріплених позицій. Як показала практика війни в Україні, з допомогою таких залпових систем можна ефективно знешкоджувати склади з боєприпасами, які окупанти облаштували собі в глибокому тилу. Для хаймарсів це абсолютно не проблема. M142 HIMARS – це відносно нова розробка. Над її створенням працювали із середини 90-х років, а фінальні випробування РСЗВ пройшла на початку нульових. Компанія-розробник Lockheed Martin – це американська корпорація, що спеціалізується на авіабудівничій та космічній галузях. Інженери саме цієї компанії сьогодні виготовляють такі шедеври, як винищувачі класу F. Тим не менш, у них є підрозділ, який займається розробкою і наземної техніки, у тому числі і M142 HIMARS. З моменту створення ця система добре зарекомендувала себе в боях в Афганістані під час антитерористичної кампанії, в Іраку під час війни у Перській затоці, а також у Сирії.
З 2022 року, завдяки стратегічному партнерству США та України, наші збройні сили мають можливість попрацювати з однією з найдосконаліших реактивних систем залпового вогню у світі. А ми на власні очі побачите, наскільки ефективно хаймарси знищують російських окупантів. Детальніше зупинимося на тактико-технічних характеристиках цього звіра. Важить він більше 16 тонн. Габарити зовсім немаленькі – 7 метрів у довжину, понад 3 заввишки і майже 2,5 в ширину. Попри такі габарити, Хаймарс дуже маневрений і швидкий апарат. Він може розганятися до 85 км на годину, має запас ходу в майже 500 кілометрів і, що найголовніше, б'є далеко і неймовірно точно – від 70 до 300 кілометрів. Усе залежить від боєприпасів. А от для обслуговування цього комплексу знадобиться всього троє осіб – командир, водій і стрілець. Це, до слова, удвічі менше, ніж зазвичай потрібно для роботи зі звичними артилерійськими гарматами. Далекобійність використання хаймерсів залежить від того, які снаряди мають оператори цього комплексу. Звичайний стандартний боєприпас – це ракети М30-31 GM LRS. Вони б'ють на відстань до 80 кілометрів залпом із 6 снарядів. І що дуже важливо, це всього лише за хвилину. Це керовані ракетні снаряди, які також виготовляють в компанії Lockheed Martin. Їхня технологічність забезпечує їм безкомпромісну точність. Якщо ж дальності у 70-80 кілометрів раптово стає замало і ціль перебуває набагато далі, є ракети дещо іншого класу. Щоправда, M142 HIMARS може запускати лише одну таку ракету, а потім потребуватиме перезарядки. Йдеться про MGM-140 ATACMS. Це майже 4-метрова ракета вилітає з пускової установки на швидкості в 1500 метрів на секунду і з легкістю долає відстань у 3 сотні кілометрів. Якщо М30-31 призначені для важкої техніки та укріплених позицій, то з допомогою ATACMS практично будь-яке укріплення чи укриття складеться від удару як картковий будиночок. Ну і навіть це ще не все. За допомогою Хаймарса можна вражати ворога на відстані у 500 кілометрів. Усе завдяки експериментальній ракеті Precision Strike Missile. Це вже дуже серйозна зброя, але її немає ні в кого, крім США. До речі, для України наразі доступні снаряди здатні накривати ворога на відстані до 80 кілометрів. Цього більш ніж достатньо, щоб ефективно знищувати російські склади з боєприпасами. Найбільший і найголовніший плюс Хаймарса – це його точність. Завдяки цифровим системам управління вогню М142 може визначати своє положення на місцевості і наводитися на ціль менше, ніж за хвилину. Це нереально швидко, як для РСЗВ. Крім того, ракети, що покидають пускову установку, керуються супутниковою навігацією. Простими словами, це означає, що снаряд гарантовано влучить у заздалегідь визначену ціль.
Українські військові, які завдяки партнерству зі США уже встигли покористуватися таким озброєнням, теж відмічають точність цих пускових установок. Застосовані сучасні технології настільки точно можуть визначати об'єкти і ціль, що коли одна ракета пробиває стіну наскрізь, то наступна, яка полетить, може пройти крізь утворену дірку, щоб дістатися до мішені. Саме тому військові можуть не думати про те, що через забудови чи окремі об'єкти, які стоятимуть на шляху в ракети, якось зможуть завадити її курсу. Ні, якщо оператор вказує конкретні координати, то ракета не буде від них відхилятися. Системи розпізнавання, супутникова навігація і цифрове управління вогнем тут працюють неймовірно точно. Реальне відхилення від цілі до 1 метра. Щоб ви собі розуміли масштаби, оце радянська РСЗВ «Ураган», і вона має радіус відхилення в 1 кілометр. Але це не найбільший її мінус. Дальність роботи лише до 40 кілометрів, а для правильного запуску потрібно заздалегідь обрати місце і правильно прорахувати траєкторію польоту снарядів. З «Хаймарсами» у всьому цьому потреби немає. Пуск можна здійснювати з будь-якої місцевості, в будь-яку погоду і з будь-якого положення. Це універсальний інструмент, який дуже спрощує роботу операторів такого озброєння. Плюс, завдяки колісній базі M142 може швидко пересуватися між ділянками фронту. Більше того, комп'ютерні системи здатні ідентифікувати ціль ще коли сама машина на ходу. До слова, час розгортання «Хаймарсів» менше хвилини. Ще за 60 секунд «Хаймарс» випускає весь свій арсенал. І так само швидко збирається, покидаючи вогневу позицію. Тобто за ці лічені хвилини ворог не встигне ні навестися, ні тим паче дати залп у відповідь. От саме ці характеристики поставили «Хаймарс» на перше місце серед цих пускових установок у США і зробили його одним із найкращих у своєму класі у світі. А завдяки стратегічному партнерству США та України наші збройні сили мають можливість використовувати таку сучасну і смертельну зброю проти російських окупантів на полі бою.